Мене викликали до адміністрації президента. Петро Олексійович спочатку познайомив мене з Філатовим.
Все-таки вы с ним имели какие-то отношения, встречи? Проходили у вас с ним?
Ох ти ж.
Мітинг під Верховною Радою, вибухи у натовпі, слово «теракт», яке раніше українці чули тільки з екранів телевізорів чи інтернету, стає реальністю в Києві. І не будь-де, а прямо посеред урядових кварталів. Більше сотні поранених, троє нацгвардійців помирають від отриманих травм внаслідок вибуху. 31 серпня охрещують кровавим понеділком.
Ох ти ж.
Між тим, у сесійній залі у першому читанні депутати голосують за скандальні зміни до Конституції. Саме вони і є предметом мітингів під стінами Ради. 265 за. На вулиці лунає вибух. Отже, скандальний статус для Донбасу, зміни Конституції та вибух під Радою. Топ-новина і тема для обговорень весь останній тиждень. Собою вона перекрила іншу, не менш резонансну історію. Тут максимальна увага.
Пана Порошенка я знаю багато років. Він неодноразово звертався до мене з різними проханнями, коли він іще і не був президентом України.
Голова апеляційного суду міста Києва Антон Чернушенко, якого Генеральна прокуратура оголосила у всі можливі розшуки, якого шукає СБУ, почав говорити.
Після того, як він став президентом України, мене викликали до адміністрації президента на зустріч з Петром Олексійовичем. Ця зустріч відбулася у присутності заступника глави адміністрації президента, якого я раніше не знав. Тому Петро Олексійович спочатку познайомив мене з Філатовим Олексієм Валерійовичем і сказав про те, що між нами повинна бути відповідна співпраця, що він до мого відома буде доводити всі питання, які будуть виникати у нього з цього приводу, і щоб кожне таке питання я сприймав як позицію президента України.
Шок. І якби не події під Радою, я абсолютно впевнений, заяви, які пролунали від голови апеляційного суду після втечі Януковича, повинні були стати головним політичним скандалом країни.
Петро Олексійович зупинився на деяких справах. І, зокрема, на одній із них я хочу наголосити.
Близько 40 хвилин впродовж свого звернення донедавна дуже впливовий суддя розповідає про справи, нібито прямі замовлення та зустрічі в адміністрації президента, про нібито близький особисто до президента бізнес, справу Гонгадзе, справи, які мають корені ще з 90-х. Забігаючи наперед, треба сказати, я особисто зустрівся із Олексієм Філатовим. На ваших екранах заступник голови адміністрації президента, один із головних дійових осіб откровень судді, і я задав йому прямі запитання. Але до цього ми повернемося за декілька хвилин. Для початку ви маєте право дещо знати. Отже, наша команда, звичайно, розповідала, показувала кадри з обшуку. Затримання СБУшниками та Генеральною прокуратурою скандального судді прямо на робочому місці. Долари, спеціальне антипрослуховуюче обладнання, нібито заздалегідь підготовлені суддівські рішення, феншуй, коротше кажучи. І, звичайно, откровення судді можна було б розцінити як наклеп чи помсту. Мовляв, його злили, він навигадував. Але ми пішли далі і копнули трішки глибше. Пазл, який почав складатися, вражає.
Вот есть у нас Генеральная прокуратура Украины. Есть у нас заместитель генерального прокурора Столярчук.
Пояснює непублічні деталі справи голови апеляційного суду Чернушенка Ростислав Кравець, адвокат.
Предъявлять подозрение судье имеет право либо генеральный прокурор, либо заместитель генерального прокурора. Этим заместителем генерального прокурора является у нас Столярчук. Дальше он формирует группу
У розпорядженні люстратора деякі документи із справи судді Чернушенка. Ось вона, постанова заступника генерального прокурора Столярчука. За нею четверо слідчих, управління з розслідування особливо важливих справ головного слідчого управління Генеральної прокуратури, які мають вести цю справу. Але разом з тим, групою так званих важняків із Генеральної прокуратури Столярчук ставить керувати.
следователя Черниговской областной прокуратуры.
Сделано это с одной целью, для того, чтобы все определения судов о проведении обысков либо о каких-то негласных действиях получать в Новозаводском районном суде города Чернигова по месту нахождения Черниговской областной прокуратуры.
Тобто скандальний обшук в кабінеті голови апеляційного суду міста Києва проводився з дозволу районного суду Чернігова. Як вам? Але це тільки квіточки. Увага!
Здесь появляются два следователя, следователь Сус и прокурор Тищенко.
А ось ці прізвища треба запам'ятати дуже добре. Слідчий в особливо важливих справах ГПУ Дмитро Сус та заступник начальника першого відділу процесуального керівництва прокурор Ярослав Тищенко.
И они же в 9:00 приходят с обыском по делу, которое должно состояться в 9:30.
С ними же.
С ними же, там, где они представляют интересы Генеральной прокуратуры и ведут это дело.
І тепер, що відбулося в той день? В своєму скандальному виступі суддя Чернушенко розповідає про справу навколо однієї компанії, до якої нібито має інтерес президент. Зі сторони держави в цій справі виступає Генеральна прокуратура, а ведуть її вже знайомі нам Дмитро Сус та Ярослав Тищенко. У чому весь смак? Чернушенко декілька разів виносив рішення не на користь слідчого Суса. І в день свого затримання, 19.06, ось заява Чернушенка, за півгодини до розгляду справи, ті самі Сус та Тищенко за підтримки СБУ проводять затримання. Далі ще цікавіше, в той же день.
Чернушенко обращается в Печерский районный суд города Киева, так как Генеральная прокуратура – это Печерский район, с заявлением об отводе следователей Суса и Тищенко, потому что они заинтересованы, фактически являются рассмотрением этого дела. Есть прямая норма, это статья 77 Криминально-процессуального кодекса Украины, которая предусматривает отвод следователя и прокурора, если они заинтересованы, либо існует вероятность в том, что они заинтересованы.
Збіг обставин чи ні, але після судової тяганини по інстанціям добре всім відомо, суддя Царевич перенаправляє всі ці скарги Чернушенка на Чернігівський районний суд. Мовляв, та прокуратура веде справу, нехай той суд і розглядає клопотання. Новозаводський районний суд Чернігова, звісно, у відводі Суса та Тищенка відмовляє.
І одразу іще невеличка справка. Сус та Тищенко.
Всім зрозуміло, що кримінальні провадження, які існували, вони були спрямовані на те, щоб перешкоджати слідчим і прокурорам, які нам підпорядковуються, робити свою справу.
Заступник генерального прокурора Віталій Касько, один із авторів резонансного затримання діамантових прокурорів. Пам'ятаєте, де знайшли $500 000 готівкою, діаманти, зброю та речовину, дуже схожу на кокаїн.
Регулярно викликають для проведення якихось дивних службових розслідувань, які стосуються тих кримінальних проваджень, які ми ведемо. І я особисто впевнений, що жодних правових підстав для того, щоб хтось проводив розслідування по прокурорах, які стосуються наших розслідувань, кримінальних розслідувань щодо працівників прокуратури, немає і бути не може. Але тим не менш це відбувається. Ну, як це виглядає, як ви вважаєте? Як не намагання перешкодити здійсненню розслідувань? А проблема, яка виникає, це те, що ці слідчі прокурори Головного слідчого управління до цього часу працюють.
Так ось, це ті самі Сус та Тищенко. Як вам такий розклад?
Третий адвокатский запрос на ознакомление с материалами дела. Не то что отказ, ответ отсутствует. Просто отсутствует. На запрос я уже решил идти другим путем. Я сделал запрос, где находятся материалы дела. И получил уникальный ответ, что они числятся, українською мовою рахуються, за прокуратурой Черниговской области. Где сами материалы дела, вообще неизвестно.
Люстратор в Чернігові. Ось вона, обласна прокуратура. Нам вдається потрапити в кабінет до начальника слідчого відділу.
Начальник следственного отдела прокуратуры Черниговской области Кожедуб Евгений Николаевич.
Чернігівський слідчий, що керує слідчими в особливо важливих справах Генеральної прокуратури, що звучить принаймні дивно, але менше з тим. Справа Чернушенка ексклюзивно для вас, як пряме включення.
Значит, а дело вы расследуете. Оно у вас есть, оно в Черниговской области, на самом деле.
Определено за Черниговской областью постановлением зам Генерального прокурора Украины. Как я уже сказал, Столярчуком.
Столярчуком. Да. Скажите, пожалуйста, а само дело, оно физически находится у вас?
Оно находится и у нас, и в Генеральной, и на ряде экспертных учреждений. Эта информация закрыта и не подлежит разглашению. Я думаю, вам это ни к чему знать, где фактически находится уголовное производство. Оно сегодня может быть здесь, завтра быть там, послезавтра неизвестно, где оно может быть.
Страну.
Мы не знаем, с какой целью на данный момент вы интересуетесь местонахождением данного уголовного производства.
Ну да.
І наостанок, як ми і обіцяли, заступник голови адміністрації президента Олексій Филатов, відомий український юрист та адвокат, володар багатьох премій та визнань, у тому числі і міжнародних. Не один раз його називали кращим спеціалістом в галузі судової практики. Так ось.
Петро Олексійович спочатку познайомив мене з Філатовим Олексієм Валерійовичем і сказав про те, що між нами повинна бути відповідна співпраця, що він до мого відома буде доводити всі питання, які будуть виникати у нього.
Все-таки вы с ним имели какие-то отношения, встречи? Проходили у вас с ним в администрации?
Я встречался со многими судьями в своей жизни. Я 18 лет занимался юридической практикой.
Я знаю. Что касается уже на должности в администрации.
И на должности в администрации, и вне должности я встречался со многими судьями, в том числе с судьей Чернушенко. Другое дело содержание тех высказываний, которые Чернушенко выдал в эфир после того, как были произведены процессуальные действия в виде обыска, изъяты соответствующие доказательства и так далее.
Да.
А также мотивы господина Чернушенко, когда он делает такие заявления.
То есть
А що стосується оперативних контактів?
Я не знаю, кто это придумал и кто это вам сказал, потому что никогда я с господином Чернушенко не общался посредством СМС-переписки.
Так. Так.
И если вы посмотрите на ту СМС-переписку, которая у него изъята, вы увидите, что там никакого отношения она к администрации президента не имеет.
То есть, в принципе, вы об этом не знаете, да? И еще скажите, пожалуйста, что касается...
Я не знаю об этом. Я абсолютно ответственно вам утверждаю, что такие факты не имели места.
Але в тих документах, які є, за нашою інформацією в ГПУ, існує і таке повідомлення.
Антон Васильевич, Филатов А.В. просил перезвонить сегодня. Наберите, пожалуйста. Спасибо.
Вы нет, ну, по вашему поручению, возможно.
Нет, и по моему поручению тоже.
Вы никого... Тоже ни с кем не общались. И что касается вашего...
Абсолютно.
Угу. Все, спасибо большое.
Один маленький.